Отже, українці, увага, де будуть далі продовжуватися або починатися війни, якщо ви хочете забезпечити собою безпекою майбутньому. Тому, будь ласка, зверніть до уваги цю інформацію. Отже, ми бачимо і на Венесуелу. Ось уже нападали там. Буквально за три години відбулася там повноцінна війна з захватом влади. Зараз я думаю, починається на Кубі. Тобто, це взагалі там Південна Америка. Там будуть починатись двіжі. Потім це у нас Іран, Ірак. Звісно, там Ізраїль це колишні країни. Там Сенге ця історія, тобто там, де пересікаються зараз будь-які бізнес-інтереси великих країн гігантів. Чим ближче до перетину їх інтересів економічних і так далі. Ну тобто, наприклад, для ось Америки постійно там важливі знову ж таки і там Мексика, і Куба, і Іран, і Ірак. Здавалось би, де Іран Ірак, де Америка, але там постійно буде щось відбуватися, бо там битва за ресурси. І воно зараз максимально буде загострюватись на протязі 26-го, 27-го року. Що ви хочете забезпечити себе безпекою? Ну, я думаю, вам зрозуміло, які це мають бути країни. Максимально країни, які живуть виключно на туризмі, які бажано подалі від цього, цього цивілізованого, там можна себе буде дуже добре почувати. І, звісно ж таки, для цього вам потрібно мати якийсь онлайн заробіток в цей момент. Бо змінювати, я просто розумію, як людина, яка 6 разів емігрувала. Змінювати місто чи країну це дуже важко бути прив'язаний до своєї фізичної праці. Якщо вам цікаво, як зараз українці можуть отримувати ЗП онлайн, легально, офіційно, зараз дуже багато проєктів з цього приводу відкрито від нас. Є проєкт, де ми українцям ЗП платимо європейського рівня 3-7 к євро на місяць, бо взагалі зрозуміть, як ви можете на випадок еміграції мати, хоч якісь можливість отримати кошти, а не йти там на чорні роботи в Європі. Велком там поклик на шапці профілю знаходиться. Там Безкоштовно з вами порозмовляємо про це все, друзі. На зв'язку. Безпеки вам тримайтесь, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па!